Хочеться у вас запитати, от ця умова, яку Трамп озвучив, Путін зупиняє свою армію і відмовляється далі продовжувати окупацію України. Наскільки реалістичною виглядає от та обставина, яку Трамп озвучив, в цих обставинах, яких ми є, от такий результат домовленостей? Ну і, власне кажучи, ми не почули інших деталей умови угоди, яка зараз обговорюється між усіма сторонами.
Ну, ви знаєте, я тут справді цілком хочу з вами погодитися і солідаризуватися в тому плані, що коли, наприклад, журналісти різних медіа іноземних ставлять Трампові запитання, а на які, зрештою, поступки мусить піти Росія, то досить дивно чути серед цих поступок заяву про те, що Росія відмовляється захопити всю Україну. Так Трамп так і зазначив, Росія не буде захоплювати всю Україну. Тому що якщо ми подивимося на реальні можливості Росії, то вони за понад 3 роки повномасштабної війни цілковито засвідчені, що Росія не спромоглася цілковито і повною мірою взяти під контроль навіть 4 регіони України, 4 області – Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку. За ці 3 роки вони не спромоглися цілковито окупувати. І якщо зважати на ті темпи, якими Росія просувається впродовж останніх декількох місяців, так, тому що починаючи з листопада ці темпи невпинно спадали, то Росії знадобиться, напевно, не один рік, щоб бодай завершити окупацію, наприклад, Донецької області, не кажучи вже про те, що не факт, що Росія спроможеться впродовж там ще років вести бойові дії, зважаючи на ті тенденції, які спостерігаються в їхній економіці, і зважаючи на ті тенденції, які будуть спостерігатися у світовій економіці, яка стоїть на порозі рецесії. Це означає, що спадатиме промислове виробництво в цілому в світі, а спадання промислового виробництва означатиме, що падає попит на нафту, відповідно падає ціна на нафту, і російські надприбутки з продажу енергоносіїв, які фінансують війну, так само будуть під загрозою. Тому така поступка, начебто поступка з боку Росії, яку озвучує Трамп, виглядає вкрай дивно. По-друге, виглядають вкрай дивно заяви Сполучених Штатів Америки про те, що вони здійснюють тиск на Росію з тим, щоб Росія, наприклад, погодилася не обмежувати українські збройні сили і українську оборонну промисловість. Ну, це так само вкрай дивна позиція. Звичайно, ми розуміємо, що Росія на початку повномасштабного вторгнення висувала таку вимогу – демілітаризація України, щоб Україна була з цілковито слабкими і карикатурними збройними силами України. Але ми пам'ятаємо про те, що Україна – це суверенна держава, і це наше цілковите і суверенне право розгортати наші збройні сили так, як нам заманеться, якщо ми хочемо.
щоб ми були обороноздатною країною. Ну і так само розробляти спільно із нашими партнерами з Європейського Союзу, передусім, спільно нашу оборонну промисловість. Це теж є наше цілковите право, і жодною мірою Росія не може тут ставити якесь вето. Тому ці нібито поступки з боку Росії, вони виглядають відверто смішно, якщо не сказати з точки зору Сполучених Штатів Америки, які начебто тиснуть на Росію безпорадно. Ну а щодо сильного тиску, який президент України Володимир Зеленський не зауважує, то напевно, що одним із елементів такого тиску є різні дописи Дональда Трампа в соціальних мережах, де він каже Володимиру Путіну: "Владимир, стоп, Владимир, зупинись". Напевно, що Трамп справді вважає, що ось такі заклики, вони можуть бути дуже ефективними і сугестивними, і впливовими. Знаєте, мені це нагадує, якби, наприклад, ви або хтось потрапив до вольєра із тигром або із левом, лев насувається, голодний чи тигр на вас, і тут за ґрат з безпечної відстані хтось, хто, можливо, знає цього тигра чи лева, хто з ним спілкується, кричить йому: "Леве, тигре, стоп, зупинися". Наскільки ефективними такі заклики, ми, я думаю, могли би спостерегти, якби ця картина не була уявною, а була реалістичною. Тому, напевно, що певний тиск на Росію з боку Сполучених Штатів Америки дійсно чиниться. Скоріше за все, що вони погрожують якимись ймовірними посиленнями санкцій або зниженням цін на нафту. Але станом на зараз, якщо підсумувати відповідь на ваше запитання, то станом на зараз ми маємо сказати, що ті пропозиції, які Сполучені Штати Америки надіслали насправді декілька днів тому Україні на розгляд, і ті пропозиції, які мали обговорюватися 2 дні тому в Лондоні за участі державного секретаря США Марка Рубіо, які не відбулися, як ми знаємо, ті пропозиції, вони цілковито насправді відбивають завдання і цілі Росії. Тобто, якщо подивитися на сутнісні вимоги Росії, які Росія висувала декілька років тому, коли розпочинала повномасштабну агресію, коли навіть готувалася до неї, то ті вимоги, вони цілковито відбивають насправді інтереси Росії, тому що там є декілька ключових моментів, які цілковито є неприйнятними для нас і насправді глибоко бажаними для Росії. По-перше, ці пропозиції, які власне Сполучені Штати Америки нам надіслали, вони передбачають, що Україна відмовляється від вступу до НАТО. Тобто це передбачатиме, що ми маємо це викреслити із нашої конституції, і з іншого боку, це означає, що не тільки Сполучені Штати Америки мають зобов'язатися, наприклад, ветувати вступ України до НАТО, так, але Росія зажадає, щоб НАТО на найближчому саміті, наприклад, ухвалило рішення про те, що ніколи Україну не буде взято до НАТО, тобто відмовилося від низки попередніх рішень саміту НАТО. По-друге, безперечно, що це питання визнання Криму російською територією. Так, Трамп знову ж таки писав в соціальній мережі про те, що від Володимира Зеленського цього ніхто не вимагає, тобто від України цього ніхто не вимагає, від Європейського Союзу, вочевидь, ніхто не вимагає, але Судячи з того, що ми бачимо з медіа, йдеться про те, що Сполучені Штати Америки готові визнати Крим де юре, так, не тільки де-факто, але де юре російським. Ну і фактично це те, чого насправді прагне Росія, тому що я тут хочу детальніше зупинитися саме на цьому моменті, бо він є надзвичайно принциповим, адже ми багато разів чули про те, що Україна повинна відмовитися від військового шляху звільнення Криму, має зосередитися на дипломатичному. Але парадокс полягає в тому, що в разі, якщо Сполучені Штати Америки, наприклад, визнають Крим російським, то це означає, що якраз на дипломатичному шляхові буде фактично поставлено крапку, тому що після того, як США визнають Крим російським, можна не сумніватися, що впродовж кількох років і ще декілька десятків країн, напевно, переважно із так званого глобального півдня, так само визнають Крим російським. Росія буде їм якісь преференції економічні робити для того, щоб вони одна після одної почергово визнавали Крим російським. Це означає, що за декілька років ми будемо мати ситуацію, що половина країн світу, а можливо в якомусь співвідношенні плюс-мінус, буде визнавати Крим російським, інша половина визнаватиме Крим українським. Ну і відповідно для дипломатичного врегулювання не буде вже жодного простору, тому що, ну вибачте, ми вважаємо, що Крим російський, чому ми маємо дипломатично наполягати на тому, щоб він був повернутий Україні. І фактично це означатиме, що лише єдиний шлях повернення Криму для України – це готуватися до військової операції в майбутньому і звільняти військовим шляхом. Ну, але найважливіше те, насправді, що якщо Росія дійсно, згідно із цим американським планом, отримує визнання Криму російським, це означає, насправді, шановні друзі, що впродовж декількох наступних років така сама доля може чекати і на ті території, які Росія збереже під своїм контролем де-факто, тобто це частина території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, так? Тому що Росія, власне, скаже, ну дивіться, ми 11 років тримали під контролем Крим, зрештою ви визнали, маю на увазі там Сполучені Штати Америки, інші країни, ви визнали, що вони фактично мають належати Росії, так що заважає так само в такий самий спосіб вчинити і, наприклад, стосовно інших регіонів України, які Росія де-факто контролюватиме, доріжка вже проторована, протоптана, тож пасує йти тим самим шляхом. Росія, безперечно, знайде, знову ж таки, важелі впливу, тиску, погроз, шантажу для того, щоб, знову ж таки, просувати і ці рішення. Ну і найгірше, напевно, для, в тому числі Європейського Союзу, що це буде важливим заохоченням для Росії, що агресія і війна як інструмент працює, можна напасти на якусь країну, захопити території, тримати їх впродовж декількох років, не здаючись, не виходячи, дипломатичний тиск витримувати. Ну і зрештою це призводить до винагороди, яка в історично насправді крихітному масштабі, так що таке 10 років з точки зору історії, в історично крихітному періоді, навіть за життя того самого Путіна, вона може принести власне винагороду у вигляді визнання Криму там чи інших територій, тепер уже в тому числі не тільки України, наприклад, але умовно кажучи, Казахстану або території країн Балтії, або інших країн до визнання їх російськими. Отже, це буде, ну, цілковитим заохоченням діяти в аналогічний спосіб. Тому ці, наприклад, ідеї Росії і Сполучених Штатів Америки, вони станом на зараз є цілком неприйнятними. На щастя, це усвідомлюють не тільки в Києві. Так, президент України наголосив, що це для нас неприйнятно. Ви цитували президента. Ну і так само ми чули такі самі тверді заяви і від Каї Каллас. Це верховна представниця з іноземних справ в Європейському Союзі, від так само представників Парижа, Лондона. Ми чули подібні заяви, що вони є неприйнятними, і важливо, щоб зараз якраз Україна спільно із нашими європейськими партнерами витримувала тиск Сполучених Штатів Америки і не поступалася ні на жодну йоту тоді, коли йдеться про наші законні і надзвичайно глибинні істотні інтереси.
От якраз видання Financial Times пише про те, що ЄС не підтримує пункт угоди Трампа щодо Криму і не буде це підтримувати. І от пишуть так у виданні, що деякі європейські посадовці взагалі побоюються, що ці розбіжності в питанні Криму можуть підірвати, скажімо так, трансатлантичну безпеку і навіть зірвуть саміт НАТО, який запланований, нагадаю, наприкінці червня. А власне, дійсно, європейські посадовці дуже чітко артикулюють про те, що не будуть визнавати Крим російським, і мова навіть про це не може стояти. Але тим не менше, так, от різні такі думки лунають, і відповідно виглядає це все так, що може дійсно статися якийсь конфлікт всередині НАТО. Власне, чи статус Криму може спричинити таку серйозну дипломатичну кризу всередині НАТО? А до чого це може призвести? І чи може дійсно статися якийсь розкол між лідерами НАТО всередині самого альянсу?
Ну, тут важливо, мені здається, зазначити, що в принципі Сполучені Штати Америки можуть самостійно визнати, наприклад, Крим російським. Так, для цього їм не потрібна згода України чи згода Європейського Союзу. Тобто теоретично це може статися, і знову ж таки ми вертаємося до запитання, чому Сполучені Штати Америки, наприклад, погодилися на цей пункт, судячи з того, що ми знаємо із заяв медіа, із того, що обговорюється впродовж останніх днів, погодилися на цю вимогу Росії і, відповідно, готові тиснути на Україну, щоб Україна погодилася підписати відмову від Криму. Декілька є міркувань з приводу чому Сполучені Штати Америки можуть діяти в такий спосіб. Ну, найперше, треба, напевно, нагадати, що тут 25 квітня в нас на календарі, тобто залишається лише 5 днів до того, як сплинуть перші 100 днів президента Трампа. В Трампа зараз дуже непроста ситуація всередині країни. По суті, всі напрямки політики, які він започаткував Після приходу до влади, вони станом на зараз, м'яко кажучи, не можуть тішити його. Там вже на порозі можуть бути і перші звільнення про міністра оборони Гегсета обговорюють, там про Ілона Маска, яким не задоволені. Тобто, якщо подивитися і на економічну політику, на внутрішню політику, то вона аж ніяк не є успішною, і Трамп прагне показати бодай на міжнародному трекові результат. Ну і тут якраз є досить зручна ситуація, як він гадав, натиснути на Україну, яка, можливо, він насправді в це вірив, можливо, був заплутаний російською пропагандою, але він вірив, що ми в абсолютно жахливому і ганебному становищі, і ми погодимося на будь-які умови і вимоги, які висунуть Сполучені Штати Америки, фактично на капітуляцію, і підпишемо все, що вони нам запропонують. Сьогодні з цього не стається, вони, безперечно, нервують. Але, як я зазначив, один із моментів, чому вони, можливо, йдуть на ідею з Кримом, це те, що вони хочуть чим швидше все-таки показати якийсь результат. Друге, мені видається, що Сполучені Штати Америки дуже зацікавлені насправді в поновленні бізнесових економічних взаємин з Росією, що є може бути вигідним не тільки для Росії, але також і для Сполучених Штатів Америки, тому вони прагнуть чим швидше усунути перешкоду у вигляді російсько-української війни, яка заважає зняти санкції з Росії, повернутися до бізнесу, як завжди, business as usual. І, відповідно, вони прагнуть, ну, в цьому сенсі почути і точку зору Росії, задовольнити Путіна, аби мати можливість укласти угоду фінальну. А по-третє, можливо, вони усвідомлюють, що справді, якщо зараз відбудеться рецесія економіки в світі, то це вдарить по можливостях Росії вести подальшу війну, і, відповідно, непрогнозовані процеси можуть розпочатися всередині самої Росії. Так, можливо, розвідка доповідає про реальне становище в Росії, яке не є аж таким добрим, як Росія завжди це видає, тому що росіяни вміють через пропаганду створювати уявлення і вітрину створювати про те, що у них все окей. Ну і зрештою, так само тут не можна виключати ще такий момент, який стосується, наприклад, інтересів Сполучених Штатів Америки. Ну, недаремно ми чули, починаючи навіть ще не з січня, а й ще раніше, про ідеї стосовно контролю Сполучених Штатів Америки над Гренландією і таке інше. Тобто теоретично можна припустити, що Сполучені Штати Америки були би не проти, щоб було утворено прецедент, коли в силовий спосіб здійснюється контроль над певною територією, і це в певній мірі створює прецедент і відкриває можливості, і відкриває браму для аналогічних дій інших країн. Можливо, Сполучені Штати Америки і не були би проти, щоб такий прецедент з'явився. Це теж не можна виключати. Ну, але, безперечно, тут, власне, Я переконаний, що якраз позиція інших партнерів Сполучених Штатів Америки по НАТО є цілковито протилежною, так, тобто вони абсолютно не зацікавлені в тому, щоб таку скриньку Пандори відкрити і змінити ті настанови, засади, які були після Другої світової війни встановлені, про те, що перегляд кордонів, тим більше в силовий спосіб, є абсолютно неприпустимим. Тому, напевно, що щодо розколу в альянсі станом на зараз говорити зарано, але те, що розбіжні думки є, це безперечно, і якраз Україні спільно з нашими партнерами потрібно дуже серйозно, переконливо розмовляти із Сполученими Штатами Америки, наголошуючи на тому, що подібні дії, наприклад, стосовно визнання Криму, одностороннє визнання Криму там американцями, є абсолютно неприпустимими і такими, що несуть дуже серйозні загрози для Європи передусім. Потрібно це говорити, тобто, зрештою, Сполучені Штати Америки, вони не обмежуються Трампом, не обмежуються трампістами, які зараз перебувають при владі. Там є здорові сили, вони будуть чим далі, тим більше піднімати голос і ставати впливовішими, так, тому що це завжди після будь-якій демократичній країні, після перемоги опозиція, вона завжди робить крок назад, step back, для того, щоб дати можливість владі себе проявити, але минає там 100 днів, півроку, і опозиція починає гучніше говорити. Так, тому чим далі більше позиції Трампа мають спадати, ставати слабшими, натомість опозиція, здорові сили всередині Сполучених Штатів Америки ставатимуть впливовіші. Якраз із ними треба теж говорити для того, аби утримувати Сполучені Штати Америки від небажаного кроку. Ну і в цьому сенсі теж надзвичайно важливо, що наша влада, президент України, зокрема, кілька днів тому нагадав про декларацію, яку було в 2018 році ухвалено якраз за президента Трампа, за попереднього державного секретаря Помпео, про те, що Сполучені Штати Америки ніколи не визнають Крим російським, про те, що силова агресія і анексія неможлива, і це є позиція демократичної країни, яка визнає міжнародне право. Дуже важливо, що цю заяву було зараз витягнуто на світ Божий, на світло Боже, показано, нагадано, і, власне, на цьому і мають стояти Сполучені Штати Америки спільно з іншими партнерами по НАТО.
Також ми неодноразово чули так заяви про те, що, мовляв, Сполучені Штати вийдуть з переговорного процесу, якщо не буде ніякого результату. І от, зокрема, державний секретар США Марко Рубіо заявив буквально вчора про те, що зараз команда Трампа показала Україні та Росії шлях до миру, як має виглядати фінішна пряма щодо цього питання. І от, мовляв, час сідати за стіл переговорів і домовлятися. Ну, буквально минулого тижня ми чули про те, що якщо нічого не вийде, то Сполучені Штати вийдуть з цього переговорного процесу, тому що є і інші важливі пріоритетні завдання для Сполучених Штатів. Власне, якщо Сполучені Штати таки вийдуть з цього переговорного процесу, ніяка угода на цьому етапі не буде укладена. А власне, які тоді взагалі перспективи в мирних перемовинах надалі без участі Сполучених Штатів? І які тоді відносини будуть між Російською Федерацією і Сполученими Штатами? Чи готовий буде Трамп дійсно повернутися до business as usual із Росією, якщо, власне, угоди не буде?
Ну, це не просте насправді запитання, так, тому що ми за останні, напевно, 90 днів Трампа чи 95 днів Трампа вже переконалися, що вони можуть діаметрально протилежні заяви висувати там впродовж одного тижня, змінювати свою позицію, то здіймати мита тарифи до небес, то навпаки їх потім скорочувати, таке інше. Тому ясно станом на зараз, що ідея про те, що Сполучені Штати Америки вмиють руки і підуть із переговорного процесу, ці заяви, вони є, вочевидь, шантажем, так, формою тиску на Україну, передусім, щоб ми, не побоюючись, що Сполучені Штати Америки підуть, були більш довірливими і пішли на ті умови, які висувають Сполучені Штати Америки. З іншого боку, не можна виключати, що за умов, що не вдасться Сполученим Штатам Америки укласти якусь угоду, вони справді можуть скоротити свої зусилля на цьому напрямку, відволіктися і піти займатися іншими справами. Тут потрібно, мені здається, пам'ятати контекст. Контекст полягає в тому, що станом на зараз Сполучені Штати Америки завершують поставляти нам те озброєння, яке було законтрактоване ще за попереднього президента Байдена. І станом на зараз не ведуться жодні переговори про те, що ця допомога буде подовжена. Тобто в будь-якому разі в осяжному майбутньому допомога, відчутна військова допомога з боку Сполучених Штатів Америки завершується. Ну і в цьому сенсі тиснути на Україну, що, мовляв, ми підемо з переговорів і припиниться допомога, Сполучені Штати Америки теж не можуть, тому що вона в будь-якому разі припиниться. Буде підписано якусь угоду на умовах Росії і США, чи не буде підписано, допомога в будь-якому разі не поновиться. Так, тобто не йдеться про те, що от Україна сіла за стіл переговорів, підписала цю угоду, Сполучені Штати Америки законтрактували нові якісь контракти. Так, цілком можливо, що вони підуть на це частково, щоб, наприклад, в тому числі задовольнити і потреби американської промисловості. Ну, але принаймні залежить, буде йтися про такі масштаби, які потребує Україна. Тому в цьому сенсі тиск Сполучених Штатів Америки на Україну є не дуже серйозним, в чому, зрештою, Сполучені Штати Америки і переконалися. З іншого боку, ми маємо розуміти, що все-таки, я думаю, Сполучені Штати Америки зацікавлені в тому, щоб прямувати до миру, і навіть попри те, що інтенсивність участі Сполучених Штатів Америки може завершитися, радше за все повністю США з цього процесу не вийдуть і так чи так будуть брати участь, зрештою так, як вони це робили, наприклад, в попередні часи за президента Байдена, коли не було прямого діалогу з Росією. В даному разі, скоріше за все, прямий діалог з Росією якраз і залишиться, якраз матиме місце, тому що у них, в принципі, є про що із Росією говорити навіть попри українське питання, яке, напевно, ще є ключовим для Росії, але ж ніяк не є ключовим для Росії, для США, перепрошую. Тому взаємини Росії і США, скоріше за все, вже поновлено, і вони будуть продовжуватися, хоча українське питання відійде на другий план. Ну і по-третє, треба зазначити, що зрештою для України станом на зараз важливо, щоб зміцнювалася наша підтримка з боку європейських партнерів. Нам, безперечно, важливо також зберігати і нормальні взаємини зі Сполученими Штатами Америки. В принципі, ми зацікавлені в тому, щоб Сполучені Штати Америки не вийшли з переговорного процесу, а навпаки посилили тиск на Росію. Тому я думаю, що зусилля наші і партнерів зараз спрямовані саме на розгортання такого сценарію. Він не є очевидним, але ми б хотіли все-таки, щоб після того, як ці зусилля США з укладення невигідної нам умови проваляться, а я майже переконаний, що вони проваляться, щоб Сполучені Штати Америки пішли шляхом посилення тиску на Росію. Трамп, зрештою, відповідаючи вчора на запитання журналістів, якраз і зазначив, що ви не бачите, який фантастичний тиск ми зараз чинимо на Росію, але якщо ви хочете деталі, то за тиждень давайте поговоримо. Тобто, можливо, що в США справді є певні ідеї, як можна посилити тиск на Росію, але вони просто ще лише погрожують і не застосували. От нашим завданням і наших партнерів є те, щоб Сполучені Штати Америки після невдачі, зрештою, спробували сильніше почати тиснути на Росію. Наскільки це реалістичний сценарій, мені зараз говорити важко, тому що в цілому США, як я зазначив, не дуже зацікавлені в тому, щоб псувати взаємини з Росією, заганяти їх знову в негатив. Але я думаю, що навіть якщо інтенсивність участі США в регулюванні скоротиться, це не буде для нас сьогодні трагедією, тому що ключовим для нас є допомога від наших європейських партнерів, яка посилюється станом на зараз.
Сергію, Трамп каже, поговоримо через тиждень, буде більше деталей, більше відповідей. Водночас він же каже, що існує дедлайн стосовно укладення мирної угоди. Про фінішну пряму перемовин говорить Марко Рубіо. І ми розуміємо, що Трамп до 100 днів свого перебування на посаді хотів би отримати результат. З нашого ж боку, ми бачимо, що умови американців неприпустимі, підписуватись під такими умовами ніхто не буде, не збирається, ну і точно це зашкодить Україні. Чи це означає, що в такому випадку найкращою нашою стратегією нашої держави у цих перемовинах мало би бути ще затягування часу на якийсь період, так, і знову ж таки спроба переконати Сполучені Штати, якось підштовхнути їх до реального тиску на Росію? І чи ми маємо такі можливості от ще трохи час потягнути, ще трохи, власне кажучи, перебувати у тому процесі діалогу, який зараз маємо?
Я переконаний, що так, ви маєте рацію, це є станом на зараз найкращою стратегією. В жодному разі нам не потрібно стрімголов бігти і підписувати те, що нам станом на зараз підсунули. Так, зрештою, позавчора, після того, як Рубіо не потрапив до Лондона і не брав участі в переговорах, наші міністр закордонних справ, міністр оборони, також керівник Офісу президента, вони брали участь в перемовинах двосторонніх із Великою Британією, Францією, також із Кітом Келлогом, спецпредставником США з врегулювання російсько-української кризи. І там були напрацювання, які цілковито відповідають нашим інтересам, в річищі наших інтересів, вони були передані Сполученим Штатам Америки. Саме в такий спосіб, я переконаний, потрібно діяти, тобто наголошувати, що наші червоні лінії не можуть бути перейдені в жодному разі. Нас тут підтримують Європа, так, тобто стало очевидно, що без участі Лондона, Парижа, Брюсселя не може бути жодної угоди укладено на тривалий мир, як це, напевно, можливо, сподівався Трамп іще взимку, там в січні, коли думав, що він зараз домовиться, двосторонньо домовиться з Росією, двосторонньо з Україною, все підпишуть, потім запросять європейські країни скасувати санкції. Так з'ясувалося, що Європа цю гру грати не стала і активно включилася. Сьогодні вже всім очевидно, що без європейських країн неможлива жодна угода. Тут ми якраз з Європою.
Ну і Трамп поскаржився на те, вчора прямо поскаржився на те, що йому складно із Зеленським домовлятися. Він думав, що з Україною буде домовитися надзвичайно легко. Каже, це виявилося складніше, ніж я думав. Тобто він тут, я так розумію, недооцінив Україну в цьому сенсі.
Тут якраз я знову ж таки повертаюся до тої тези, яку висловив. Так, Трамп, напевно, думав, що ми справді вже там на грані краху, там буквально залишається кілька днів, і Росія захопить мало не Київ або навіть мало не до Львова дійде. От з'ясувалося, що справді у нас позиції є досить міцні, в тому числі завдяки нашим європейським партнерам, і тому тиснути на Зеленського дійсно виявилося не так просто, що є великим плюсом для нас. Тому так, тягнути час, наголошувати на червоних лініях, ну і казати про те, що все-таки вихід із цієї кризи, він лежить не в Києві, він лежить в Москві, яка має погодитися принаймні на корейський варіант, коли відбувається замороження, наприклад, навіть по поточній лінії, але при цьому, по-перше, Україна отримує серйозні гарантії безпеки, які унеможливлять подальший напад Росії. Ну і по-друге, жодна сторона не визнає де юре і жодна країна не визнає де юре окупації. Так, ну зрештою, звичайно, що там ще півроку, рік тому корейський варіант для нас, напевно, виглядав не дуже приємним, так, тому що це де-факто залишає під контролем Росії ті території, які вона встигла загарбати. Ну, але з іншого боку, це, напевно, та межа, поступок, на які може піти Україна, погодившись приблизно такий варіант, за умов, що Росія не зможе далі на нас нападати і поширювати агресію, ну і за умов, що де юре окупацію з боку Росії не буде визнано, ну і також не будуть обмеження на Збройні сили України. Ну, тобто це наша стратегія, якої потрібно дотримуватися і переконувати США, що вони мають збільшувати тиск на Путіна, але аж ніяк не на Зеленського.
Сергію, дякую дуже за розмову. Сергій Стуканов був разом із нами. І, власне, говорили ми про особливості перемовин зі Сполученими Штатами, які зараз виходять на фінішну пряму. Як про це заявив державний секретар США Марко Рубіо.